фізкульт хвилинка випав сніг. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько. гарненько. ми починаємо, Тож усі приготувались. Ой не жарти, не сміх, уночі випав сніг. Вийшов рано в двір гусак, міряв сніг і так, і сяк. І поважно мовив він, випав сніг до колін. Качка снігом побрела. Ках! тут буде до крила. Як поміряв горобець, по двору з кінця в кінець і з пістрибом гоп та гоп, сніг по самий дьоб. Ми порухались і відпочили. А тепер до занять знову сіли. Молодці малята.